Це Михайло, мінус сто. Отже, відео про те, як побороти прокрастинацію і лінь. Ти не лінивий, ти просто перенавантажений. Зараз розповім тобі, чому, що стоїть за справжньою причиною прокрастинації і як нарешті почати діяти. Дивись, ми часто звинувачуємо себе у ліні і в якійсь відкладанні справ, але справжня причина – це страх і втома. Мозок уникає невизначеності і дискомфорту. Коли ти, коли завдання виглядає занадто складним або невизначеним, включається функція у мозку «борись або тікай». І це все блокує, і ми якби зупиняємося, завмираємо. Ти відкладаєш не тому, що слабкий, а тому, що твій мозок хоче зберегти енергію. Він боїться невизначеності. Яке рішення? Розбий задачу на дрібні частини. Не прибирати одразу всю квартиру, а, наприклад, прибрати поличку, ну, якщо в аналогії з квартирою. Не починати тренування, а зробити якусь маленьку розминку, просто почати якусь маленьку дію. Мозок бачить це як досягнення, ти навіть зробив щось, от поприсідав, в тебе вже є досягнення, і це дає тобі енергію, це дає тобі мотивацію. І використовуй правило двох хвилин. Якщо завдання займає менше двох хвилин, зроби його одразу, не відкладай на потім. Якщо воно займає більше двох хвилин, почни просто робити його і визначи собі час дві хвилини. У дев'яноста відсотках випадків ти продовжиш його робити до кінця. Просто запусти дію. Дія – це наше все. І напиши, чи корисно тобі такі відео, став лайк, підписуйся, пиши в коментарях.